Наркоманія – це проблема, яка може торкнутися кожної родини, адже залежним можна стати і від пігулок, придбаних в аптеці.
Зараз дуже часто говорять про аптечну наркоманію. Тобто, що це таке? Взагалі у міжнародній класифікації наших хвороб наркологічних нема такого розподілу, що це аптечна чи там якась інша наркоманія. В народі називають аптечна наркоманія, тому що застосовують для вживання наркотику як таблетовані форми, так і приготовлені в домашніх умовах кустарним способом наркотичні засоби. І в основі це ліки, звичайно. Ну, тобто для наркомана аптека – це рай. Вона, він приходить, все придбаває там. Причому це все доступно, немає таких обмежень, видають і дітям, рецепти не вимагають, тому що ну, у нас така зараз система. В основному це кодеїнвмісні препарати, ну, також і снодійні препарати, і інші, які застосовуються в основному, це як для знеболення і для подавлення кашльового рефлексу.
За словами лікаря-нарколога, часто молоді люди купують в аптеці ліки, змішують їх і вживають як наркотичний засіб, отримуючи насолоду, але при цьому залежність та хвороби.
Дуже характерно те, що починає вживати молодь. По-перше, чому починають вживати? Немає страху, тому що вважають, що не вживають же наркотичну речовину, купляють ліки. Це ж не, лі... не наркотик, це ж ліки. Це може допомогти. Потім існують такі міфи дуже багато, тому що наркомани живуть у світі міфів. І для того, щоб зацікавлювати і все більше втягувати молодих людей, вони говорять цікаві факти, зацікавлюють, що нічого страшного немає, від одної таблеточки, от ти попробуєш там і все інше. У нас був такий випадок, коли молода людина, шістнадцять років, він вживав наркотичні засоби, купляв аптечні препарати, готував, говорив у бесіді, що це дешево, не страшно, друг мене ознайомив. От, батьки були на заробітках, як в нас зараз дуже так популярно. От, тобто він залишався без нагляду, сам на себе, мав таку можливість займатися от такими речами. І, на жаль, через півроку вживання таких препаратів у нього з'явилися тяжкі неврологічні ознаки. Уже потім мама тільки помітила, що з її дитиною щось не те. І, на жаль, на сьогодні ця дитина інвалід першої групи, тяжка, тому що наслідки дуже вражають. Такі наслідки незворотні, вони не можуть, якщо вже йде органічні ураження нервової системи, розвиваються різні паралічі, різні порушення мови.
Е, Немає зворотнього процесу.
Для того, аби отримати задоволення чи відчути нові враження, сьогодні використовують не лише таблетки, але й краплі для очей.
Зараз дуже популярно е, молодь використовує е, очні краплі, які використовуються у- в офтальмології для діагностики, це тропікамід. Знову ж таки, дешево, доступно, е, безконтрольно можна його приймати, тому що видається, і причому аптеки постачають значно більше е, потреби, тому що є попит. Е, Вони знають, для чого продають, знають, кому продають. Тому що будь-яка людина, отак прийшовши в аптеку, не може купити той великої кількості, е, зрозуміло для чого.
Лікарі допомагають хворим подолати їх наркотичну залежність, але вигадуються нові наркотичні засоби та нові поєднання ліків, і наркозалежні часто повертаються до вживання наркотиків. Також з'являються нові люди, які з цікавості хочуть відчути наркотичну ейфорію.
Як ви самі розумієте, наркобізнес – це дуже е, прибильна справа, і тому для його процвітання вигадують все нові й нові е, такі е, наркотичні засоби. І наша боротьба із наркоманією нагадує боротьбу із Змієм Гориничем. Тобто одну голову ми втрачаємо, придушаємо її, і з'являється тут же ж нова.
За якими ознаками можна дізнатися, що ваш родич вживає наркотичні засоби, і що варто розповісти дитині, аби вона не захотіла пробувати наркотики? Про це дізнайтеся з наших наступних сюжетів.